Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам розповім казку Ольги Зубер «Смачний носик». Прийшла зима. Засипала все навкруг снігом, замела доріжки, вікна морозом розмалювала. Вийшла Марічка на двір погуляти. Побачила величезні кучугури снігу і вирішила зліпити сніговика. Оскільки Марічка була маленькою, то й сніговик вийшов маленький. Не сніговик, а сніговичок. З оченятами гудзиками, віником гілочкою, носиком морквинкою. Змерзла Марічка, поки ж ліпила сніговика, і побігла в хату грітися. Наступного ранку вийшла вона на двір, дивиться, а в сніговичка носика немає. Взяла вона ще морквинку і зробила з неї сніговичку нового носика. А наступного дня та ж сама історія. Стоїть сніговичок і знов без носика. Дивиться Марічка, куди ж це морквинка щораз зникає? І вирішила вона поспостерігати за сніговичком. Пішла в хату і у віконечко позирає. Аж тут глядь, підкрався до сніговичка зайчик, хвать морквинку і навтьоки. Так от хто носика в сніговичка щоразу цупить, сміється Марічка. Розповіла цю історію дівчинка бабусі, а та й каже: на, онучка, ще морквинку, зроби носика сніговичку. Марічка так і зробила. Побігла на двір і прилепила морквинку сніговичку замість носика. А наступного дня знов морквинки немає. Ось так Марічка цілу зиму зайчика годувала. Малята, скажіть, про кого ви прослухали казочку? Так, про дівчинку Марічку. Кого зліпила дівчинка? Вірно, сніговичка. А що у сніговичка було замість носа? Звісно, морквинка. Хто приходив до сніговичка в гості, коли Марічка не бачила? Вірно, приходив зайчик. А що робив зайчик? Так, він забрав морквинку у сніговичка. Як ви гадаєте, навіщо зайчик забрав морквинку? Зайчик хотів їсти. Яку добру справу робила дівчинка Марічка? Так, вірно, вона щоранку приносила морквинку для зайчика. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!